Права 441. Знайди значення частки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 625, що ділиться на 12,55. Ну що ж, поділити на дріб це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що в нас буде 6,25. Що множиться обернений дріб до 1255. Це буде 55,12. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тепер чисельнику добуток чисельників. 6, що множиться на 55. А з доменнику записуємо добуток знаменників, 25, що множиться на 12. І це дорівнює. Тут можемо скоротити на 6. і 12, скорочуємо на 6. 6, що ділиться на 6, це буде 1. 12, що ділиться на 6, це буде 2. Ну що ж, 55 і 25 скорочуємо на 5 то 55, що ділиться на 5, це буде 11. А 25, що ділиться на 5, це буде 5. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас вийде 1 помножити на 11, це буде 11. В знаменнику 5, що множиться на 2, це буде 10. Отже, 11. Десятих ми можемо звідси забрати 10 десятих, це буде 1. У нас вийде 1, ціла, тоді ще залишиться 1 10. Переходимо до другого завдання 5 шостих, що ділиться на 55 72. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 5 шостих. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми множимо тоді на 72,55. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо тоді добуток. Чисельників 5, що множиться на 72. А в знаменнику записуємо у добуток знаменників 6, що множиться на 55. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді скорочуємо. Отже, скорочуємо на 5 чисельник і знаменник, 5, що ділиться на 5, це буде 1. 55, що ділиться на 5, це буде 11. Тоді 72 і 6 скорочуємо на 72 на 6. Так. 6, що ділиться на 6, це буде 1. 72, що ділиться на 6, це буде 12. Ну що ж, тоді записуємо у чисельнику, у нас 1, що множиться на 12, це буде 12. У знаменнику 1, що множиться на 11, це буде 11. 12, 11. Забираємо 11 одинадцятих, це ціла частина. 1. Тоді ще в нас залишається 11. Отже, частка в нас дорівнює на вирівнює 1, 1 одинадцята. Переходимо до третього завдання. 1051, що ділиться на 1568. Поділити на дріб це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює 1051. Що множиться обернений дріб до 15,68 буде 68,15. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо добуток чисельників. 10, що множиться на 68. А в знаменнику записуємо добуток знаменників. Тобто це у нас 51, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тут е 10 і 15 скорочуємо на 5, 10, що ділиться на 5, це буде 2. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 68 і 51. Це можна скоротити на 17. 51, що ділиться на 17, це буде 3. А 68, що ділиться на 17, це буде 4. Тоді записуємо у чисельнику 2, що множиться на 4, це буде 8. А в знаменнику 3, що множиться на 3, це 9. Отже, частка у нас дорівнює 8 дев'ятих. Переходимо до останнього четвертого завдання. 48, 49, що ділиться на 32,77. Ну що ж, поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то записуємо, що це тоді дорівнює 48, 49. Що множиться обернений дріб до 32,77. Це 77,32. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді 48, що множиться на 77, а в знаменнику. Записуємо 49, що множиться на 32. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Так, 48 і 32 можна скоротити на 16. 48, що ділиться на 16, це буде 3. 32, що ділиться на 16, це буде 2. Тепер 77 і 49. Ну що ж. 77 у нас ділиться на 7 і 49 ділиться на 7. Скорочуємо на 7. 77, що ділиться на 7, це буде 11. 49, що ділиться на 7, це буде 7. Записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде 3 помножити на 11, це буде 33. А в знаменнику 7, що множиться на 2, це буде 14. І це дорівнює. Ну що ж, в 33 14 ми можемо забрати 28. 14. 28, що ділиться на 14, це буде 2. Тобто це буде у нас 2, цілих. ну і ще залишається, якщо ми заберемо 28 14, ще 5 5-14. Тобто частка у нас дорівнює 2,5. Ну що ж, ось таке завдання на ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.